Сьогодні непроста ніч видалась для сил оборони. Працювали доволі таки напружено, практично всю ніч. Ви бачите, що дрони почали атакувати уже. Так вони фактично цілодобово атакують. Ну, щоправда, вночі ці удари йдуть більш такими насиченими, масованими. І мали ми ракетні атаки двома хвилями, скажімо так, і з застосуванням аеробалістичних ракет Х-47-2 «Кинжал». Також балістика застосовувалась, також і крилаті ракети, як морського, так і наземного базування. Загалом бачили 22 ракети і понад 460 безпілотників. Одразу скажу, що протиповітряна оборона впоралась сьогодні непогано із завданнями, які ставило військове керівництво. Командувач повітряних сил відзначив багатьох, хто сьогодні показав гарний результат. Це і зенітні дрони сьогодні непоганий дали результат. Також пілотована авіація, особливо армійська авіація, сьогодні мають гарні результати, військово-морські сили. Ну і всі решта, хто долучився, це і РЕБ, і мобільні вогневі групи. Якщо так говорити про напрямки, давайте удару поговоримо, тому що Одеса була під серйозним ударом, дуже велика кількість безпілотників саме з акваторії Чорного моря полетіло в напрямку цього регіону. Ну і Чернігівщина теж буквально вся була в червоних кольорах, як то кажуть, в маркерах, якщо на радарах дивитися, це на моніторах маю на увазі. Дуже багато безпілотників йшло саме через цю область, також Сумська область і інші регіони. Ну, зрозуміло, що понад 460 безпілотників – це, ну, дуже і дуже велика цифра, і тут має мати місце вже робота всіх складових сил оборони, хто працює по небу, хто управляє, взаємодія і так далі, і так далі. Тому що багато засобів застосовується, я їх щойно перелічив, це від авіації і закінчуючи мобільно-вогневими групами, усі, хто боронить небо сьогодні, це різні складові сил оборони. А, власне, керує протиповітряною обороною, звісно, командувач повітряних сил, і ці результати, власне, показуємо теж ми на наших соцмережах фактично кожний день, кожного ранку. От, власне, що ще можна додати, мабуть, як особливість атаки, ну, хоча це вже і не є особливістю, це проліт БПЛА ворожих, так, російських БПЛА, треба говорити, що російські саме БПЛА не вкотре порушують, власне, кордони інших держав, це і Молдова, і Румунія сьогодні. Я думаю, будуть там вже коментувати румунська сторона, чи задіювала вона свої сили.